Підпалювали житло на замовлення. Поліцейські затримали злочинну групу. Її організатори – двадцятирічний та двадцятишестирічний мешканці Київської та Чернігівської областей. До схеми залучили також дев'ятьох мешканців Київщини та Житомирщини. Замовити підпал оселі можна було в телеграм-каналі. Коштувало це від п'ятисот до трьох тисяч доларів, зазначили в Нацполіції. Палії розробляли план, проводили розвідку місцевості, закуповували паливно-мастильні матеріали та робили з них коктейлі Молотова. Потім виїжджали у будь-яку точку країни, закидали будинки і квартири пляшками з запалювальною сумішшю, а відео надсилали замовникам.
Злочинці встигли пошкодити чотири квартири та п'ять будинків у шести областях України. В ході обшуків було вилучено понад десять тисяч доларів, боєприпаси, мобільні телефони, на які фільмувалися вказані злочини та приймалися замовлення. Усім учасникам організованої групи, у тому числі організаторам, повідомлено про підозру за умисне пошкодження чужого майна. Їм загрожує покарання до десяти років позбавлення волі.